Державою запроваджено декілька механізмів, на які ми сьогодні перебуваємо. Це результати державних житлових програм. Перше – молодіжне пільгове кредитування, програма «Доступне житло», яка широко в нашій області цей рік була запроваджена і вже є конкретні результати. Біля 30% цей рік ми перебільшили план прошлорічних показників. На сьогоднішній день це більше 50 сімей скористались програмою «Доступне житло», 16 сімей взяли під довготермінове пільгове кредитування, це молоді сім'ї і одинокі молоді громадяни. Тому ми вважаємо, що програми є доцільні, ефективні, на сьогоднішній день вони дієві, і кожна сім'я, яка є платежеспроможною, може скористатися цими програмами. Також цей рік, крім того, що будувалися проекти будинків прошлорічних, були запроваджені й нові будинки, які пройшли через комісію Мінрегіонбуд, які сьогодні суттєво дають можливість молодій сім'ї скористатися тою нормативною площею і тою потребою, яка на той час потребує молода сім'я. Значить, це різні площі. Мається на увазі від однокімнатної до двохкімнатної, до трьохкімнатної. Тому ці будинки, вони будуть мати більш ефективну таку потребу. І якраз для нашої області, в зв'язку з тим, що в нас такі є проблеми в населенні, що вони є мало забезпечені в плані одержання доходів сімейних місячних, тому ці об'єкти якраз будуть і їм дієво підходити. Такі об'єкти ми можемо з ними скористатися, це на вулиці Перемоги в місті Ужгороді, ЖБК «Аніта», такі об'єкти, як село Минай Ужгородського району, там теж об'єкт, який підходить для і платежоспроможності, і вартості для сімей. Також дієвий один із непоганих, а можливо навіть сказати, і кращих проєктів, що зараз ми знаходимося на вулиці Університетській, де дійсно будується цілий комплекс, де задіяні і молоді сім'ї, і програма здешевлення іпотечних кредитів, і була задіяна програма «Доступне житло 30 на 70», де держава 30% давала державних субсидій, підтримку сім'ям. Тому ми вважаємо, що результати цього року, і вони є суттєві для нашої області, тому що в зв'язку з тим, що покращили от на сьогоднішній день 53 сім'ї, як я вже згадувала, по доступному, 16 по молодіжному, і були такі суттєві результати по здачах об'єктів в експлуатацію. Цього року завдяки цим програмам було здано три будинки в експлуатацію, це на вулиці Харківській, на вулиці Мальовничій, на вулиці Волошина в село Минай, де дало змогу 78 сім'ям заселитися в здані вищезгадані об'єкти. Тому і плани 2014 року, Ми вважаємо, вони будуть для нас ефективними. Значить, всі кошти, які були надані нам цього року під здешевлення іпотечних кредитів, ми з ними скористалися, були надані всім нашим сім'ям. Також скористалися всіма коштами, які були надані під пільгове молодіжне житлове кредитування. І ми вважаємо, що ті результати цього року дадуть нам більший поштовх для використання коштів і в 2014 році. І більше сімей скористаються 2014 року, більше сімей скористаються цими програмами, тому що вони бачать вже конкретні результати. Значить, і буде запропоновано міністерством в нашій області будинків, чотири будинки, це буде десь 96 квартир. На слідуючий рік ми плануємо, які люди можуть скористатися. Плануємо, що згідно обласної програми по місцевому бюджеті буде виділено в межах 3,5 мільйонів гривень, а державного по державній програмі в межах 7 мільйонів. Це нам забезпечить десь близько 25 сімей по молодіжному пільговому кредиті надати кредитів, та десь 80-90 сімей ми зможемо забезпечити по доступному житлу, по здешевленню іпотечних кредитів. В цьому році в нашій області започатковано здешевлення іпотечних кредитів і гілка індивідуального житлового будівництва. Значить, дві сім'ї вже скористалися цією, і третя сім'я подала документи вже на розгляді в банку. Значить, почало воно діяти з жовтня місяця цього року. Там потрібно мати весь пакет документів, який в себе включає право на землю, значить, проектно-кошторисну документацію, дозвіл на будівництво, доходи сім'ї. І якщо такі документи сім'я подала, вона на розгляді пройшла через кредитний комітет, молода сім'я може добудувати цей будинок і поселятися вже не тільки в квартири, а й в приватний сектор.